Друзі, всім привіт! Купив собі ось таку свіжу японську техніку з документами. Yamaha N Max 155 2017 року випуску. Ось в такому красивому матовому кольорі від Сергія Галузи з Одеси. Дістався він нам не стокової комплектації, а з тюнінгом. Зараз вам його покажу. Скутер у нас іде із системою ABS, підніжки для обслуговування переднього колеса, тормозні ручки для регулювання виносу справа і зліва. Далі у нас іде підігрів ручок, заводська сигналізація, встановлені USB-виходи для зарядки від Daytona, планка для гаджетів. Ще у нас є кілечко для шльома. Тут у нас стоїть повна тюнінгована вихлопна система від BIMS. Круті амортизатори з регулюванням підвіски. Класна низькопрофільна японська гума ззаду і спереду. LED-оптика і світлодіодні лампочки в поворотниках. І ще не менш важливо, що варіаторна система у дуже відмінному стані. Так що я сміло вам рекомендую Сергія Галузу з Одеси. Всім до побачення.